Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що перемога України у війні проти Росії в цьому році є малоймовірною, хоч і не сказав, що цього не можна зробити. Повідомив Міллі, цитує Defense One. Пряма мова: "Я не думаю, що це буде зроблено в найближчій перспективі цього року. Зеленський багато разів публічно заявляв, що мета України – вигнати всіх росіян з окупованих Росією територій України. І це важливе військове завдання. Дуже, дуже складне військове завдання, оскільки кілька сотень тисяч росіян перебувають в Україні. Я не кажу, що цього не можна зробити. Я лише кажу, що це дуже складне завдання". На запитання про надання Україні ракет великої дальності ATACMS Міллі відповів, що США їх не постачатимуть. Але при цьому розглядають інші можливості допомоги ЗСУ, радіус дії ATACMS більший, але є інші системи, які можуть забезпечити ту ж далекобійність, сказав генерал. Міллі додав, що є безпілотні літальні апарати з аналогічними можливостями і що британці мають низку систем. За його словами, кілька інших речей, за допомогою яких США могли б надати українським захисникам деяку перевагу. Плани російського військового командування розширити підконтрольні території Донбасу під час зимового наступу зазнали невдачі. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. В огляді нагадують, що 11 січня 2023 року начальник Генерального штабу Росії генерал Валерій Герасимов взяв на себе особисте командування спеціальною військовою операцією в Україні. Перебування Герасимова на посаді характеризується спробами розпочати загальний зимовий наступ з метою поширення російського контролю на весь Донбас. Через 80 днів стає все більш очевидним, що цей проєкт провалився, зазначає розвідка. Відзначається, що на кількох ділянках фронту на Донбасі російські війська досягли лише незначних успіхів ціною десятків тисяч жертв, значною мірою розтративши свою тимчасову перевагу в особовому складі, отриману в результаті осінньої часткової мобілізації. Після 10 років перебування на посаді начальника Генштабу РФ існує реальна ймовірність того, що Герасимов розширює межі того, як довго російське політичне керівництво буде терпіти невдачі, зазначається в огляді. Раніше британська розвідка повідомляла, що Росії буде важко відновити арсенал контрбатарейних радарів, оскільки ці системи залежать від постачання високотехнологічної електроніки, які потрапили під санкції. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу провів у штабі об'єднаного угруповання російських військ нараду і заявив, що країна-агресор вживає необхідних заходів щодо нарощування боєприпасів, але кількість забезпечення вже зросла кратно. Повідомив Шойгу, якого цитує РІА Новості. Шойгу зазначив, що обсяги поставок найбільш затребуваних боєприпасів визначено, вживають необхідних заходів щодо їх нарощування. При цьому кількість продукції, що випускається для забезпечення військ, зросла кратно, йдеться як про звичайні, так і про високоточні типи засобів ураження. За словами російського міністра оборони, це дасть змогу виконувати поставлені Путіним завдання на війні. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.